Ми її намагалися зробити такою яскравою, щоб трохи, знаєте, нашим дітям покращити настрій. І в нас тут є багато іграшок, багато різноманітних психологічних ігор саме для дітей.
У центрі життєстійкості, який відкрився в Одесі на вулиці Генерала Петрова, є спеціально облаштовані кімнати для дітей і дорослих. Сюди по консультацію можуть звернутися сім'ї військовослужбовців і внутрішньо переміщені особи, безробітні і особи з інвалідністю, діти, які зазнали жорстокого поводження, учнівська молодь, мешканці Одеси похилого віку. Усі, хто опинився у важких соціальних або психологічних обставинах і не може їх самостійно подолати.
В нашому центрі будуть працювати кейс-менеджери, які будуть надавати соціальний супровід людям, які потребують його, а також психологи. В центрі будуть надаватись як індивідуальні, так і групові консультації. Наші фахівці знають, майже намагаються знати всі послуги, які надаються в Одесі, да, куди звернутися, з яким питанням, до кого перенаправити.
Життєстійкість – вміння бути емоційно стабільним і продуктивним у житті навіть за умов кризи. Цю навичку можна сформувати й розвинути, вважають у центрі. Станом на 1 травня в Україні працює 68 таких центрів життєстійкості. В Одесі ініціатива реалізується благодійним фондом «Карітас Одеса» у співпраці з Міністерством соціальної політики і Одеською міською радою.
Діточкам разом з мамами така допомога повинна надаватись. Ті, які внутрішньо переміщені особи, які приїхали з інших міст, а у нас сьогодні їх більше 90 тисяч уже лише з 22-го року, які переїхали. І, звичайно, ця допомога потрібна буде нашим ветеранам, нашим захисникам, які вже повернулись або повернуться.
Новий центр життєстійкості – перший і поки єдиний в місті і взагалі в Одеському регіоні, але не останній, як зазначили на відкритті.
Незабаром планується ще центр в Подільському районі. Звичайно, пропрацьовується питання відкриття зазначених центрів в інших громадах, в тому числі Одеського району, бо саме в Одеському районі найбільше скупчення людей. Звичайно, мова йде про Болградський, про Білгород-Дністровський райони.
На роботу центру виділяє кошти держава для зниження загального рівня стресу і тривожності в громаді, формування навичок першої психологічної допомоги і навчання стресостійкості.
Центр життєстійкості працює за адресою місто Одеса, вулиця Генерала Петрова, 49. Будь-яка людина, будь-який одесит. Я навіть переселенців не хочу називати переселенцями, це вже нові одесити, да? Тому всіх одеситів ми приймаємо в нашому центрі.
Також тут ждуть і координуватимуть волонтерів для оперативного реагування на потреби, які виникатимуть у громаді.